Сьогодні держпідприємству «Україна» було надано наказ обрахувати вартість бюлетенів на президентські вибори. Софія Федина. Ну, бачите, все те, що говорили, про те, що підозрювали, воно стає реальністю. Попереду нас очікують вибори президента України, потім парламентські вибори. Не знаю, в якому складі і що там буде в парламенті. Українці голосують дуже дивно. Я не виключаю якогось відкату туди-сюди, назад. Ну, ви знаєте, я єдине, про що мрію, щоб українці не відкотились далі Порошенка хоча би. Якщо ми відкотимося туди в сторону взагалі, то може так виявитись, знаєте, що 700 тисяч людей, які віддали своє життя за незалежність, за вибір інший, все це може виявитись просто знищено, зруйновано і нівельовано. Нівельовано – це те, що я тебе на ноль помножу. Я хочу закликати вас до якогось розумного вибору. Я хочу вас закликати до раціонального вибору. Я хочу, щоб ви не голосували емоціями, не голосували одним місцем. Я хочу, щоб ви обрали людину, яка дійсно може вивести, повести країну в цей дуже-дуже складний час. Але щоб це не була диктатура, щоб це не були чергові люди, які залежать від якихось USAID, від якихось фондів, грантів і обіцянок. Люди, які усвідомлюють, що все дуже складно навколо нас, і на одному там хайпі не можна будувати відносини. А люди, які навколо тебе, тебе обманюють, обманюють і ще раз обманюють, бо в них є свої інтереси. Якщо ти ходиш і радієш від того, що тебе там похвалили і погладили по голівці, і дали можливість десь виступити на високих трибунах, це не означає, що твоїй країні хочуть зробити добро. Якщо ти думаєш тільки про себе, то боюсь, що цим можуть скористатися. Країні потрібен лідер, який не думає про себе і який не намагається для себе здобути якихось хвилин слави чи років слави і бажання війти в історію. Потрібна людина, яка буде просто працювати і не давати, як мінімум, грабувати нашу країну і не буде підставляти нашу країну під різні обіцянки і різні розводняки. Хто це буде, подивимось, не знаю, <laughs> але хтось же ж буде. Знаєте, в 2019 році ми вже казали, що вже гірше, ну вже ж не буде. Виявилося, що гірше є куди. Я сподіваюся, що це вже дно того, як може бути найгірше. Я дуже сподіваюся. Не забувайте підписуватись. Можливо, у нас є якийсь шанс.